У кайданках під охороною вийшов на подвір'я, штовхнув конвоїра, перескочив через паркан і раптово кинувся тікати. Втім, далеко не забіг. За кілька метрів його наздогнали, а за таку витівку відкрили ще одну кримінальну справу. У Волинському апеляційному суді вирішують долю 25-річного волинянина, якого судили за зґвалтування неповнолітньої. Однак на одному із судових засідань хлопець вирішив дременути з-під варти і тим самим уникнути покарання. До слова, суд першої інстанції призначив втікачу 4 роки позбавлення волі, але з можливістю відбувати покарання з іспитовим терміном 3 роки. Проте з таким рішенням суду прокурор не погодилась.
Ми вважаємо, що в даному випадку жодних підстав для призначення покарання і звільнення від покарання за випробуванням судом не встановлено. У зв'язку з наведеним ми просимо вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого Довжика скасувати, ухвалити новий вирок, згідно якого Довжика визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 393 Кримінального кодексу України, із призначенням покарання у виді 3 років 4 місяців позбавлення волі.
Проте обвинувачений просить суворо не карати. Каже, щиро розкаюється, бо, мовляв, тікав на емоціях.
Я дуже каюся і ще раз прошу пробачення всім, кому, можливо, я навредив. І я не ну, я справді з відчаю, не роздумуючи, втік з-під варти, тому що я справді тримаюся вже тривалий час під вартою і на надуманому обвинуваченні. І я дуже жалкую. Я справді дуже молодого віку і сидіти в тюрмі за якусь дурость, я перше вчинив злочин.
Адвокат просить суворо не карати його підзахисного, адже на це є причини.
Кримінальне правопорушення, скоєне Довжиком БА, належить до категорії нетяжких злочинів. Обставини, які обтяжували покарання, відсутні. Обставини, які пом'якшують покарання, яка є
Заслухавши всі сторони, колегія суддів виносить остаточний вирок втікачу.
Вважати Довжика Василя Анатолійовича засудженим за частиною першої статті 393 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.